Ну що ж, мої друзі, ось і розпочався четвертий сезон мого полювання в природі. Але, звісно, полюю я не на тварин, бо я великий противник цього. Але я полюю на цікаві кадри, на цікаві відео та фото для всіх дітей України, які цікавляться природою, бо я прагну показати їм красу рідного краю, простими словами пояснити всі ті явища, які відбуваються, і дати всім зрозуміти, що не обов'язково їхати в далекі країни, щоб побачити щось дивовижне, не обов'язково здійснювати далекі мандрівки, щоб побачити щось незвичайне, адже все це є поруч у нас, і ми можемо його побачити, варто лише бути уважними і спостерігати за природою. Цьогоріч сезон зустрів мене прохолодою. Як бачите, я гарненько одяглася. Але тим не менш, є завжди одна штука, яка дуже тішить, коли ти потрапляєш в природу. З яким би настроєм ти сюди не йшов, що б не траплялося в житті чи в суспільстві, коли я повертаюся із прогулянки в природу, я завжди маю просто суперський настрій. Я настільки насичуюся позитивом, що рідко від чого можна взагалі його отримати в такій мірі. І ось, друзі, кілька сезонів я здійснювала пішохідні прогулянки, намотуючи кілометри. Я сідала на велосипед і їхала рідним краєм десятки кілометрів. Я просила чоловіка, щоб він повіз мене на автівці туди, куди я боюся сама їхати. Так, так, я теж чогось боюся, звісно. І інколи було дійсно страшно. Але тим не менш завжди повертаюся із цікавими кадрами. Результати моєї роботи ви можете побачити на моєму каналі, який постійно поповнюється новими відео. І зупинятися я не збираюся. І от хочу відкрити вам один секрет. Коли я йду в природу, я завжди беру з собою е, сніданок. І коли не знімаю цілу купу різних цікавих кадрів, десь сідаю в затишній мальовничій місцині для того, щоб поснідати. Але завжди, завжди залишаю шматочки їжі у дикій природі, бо я вірю, що степ – це величезний організм, де працюють свої закони, він все розуміє, все контролює. І мені хочеться вірити, що віддаючи цю їжу духам степу, я задобрюю їх і дуже прошу їх, щоб вони завжди зустрічали мене із радістю, з щирими обіймами і завжди пропонували якісь цікаві процеси, явища і цікаві кадри, які б я б змогла потім показати учням всієї України та й дорослим, які цікавляться питаннями живої природи. Але, звісно, є ціла низка негативу в мандрівках у природі. Ну, по-перше, тварини дуже швидкі. І закон якоїсь підлості, доки камера вимкнена, обов'язково з'явиться десь якийсь зайчик, пробіжить якась лисичка або вигулькне із кущів фазани, і, і поки розблокуєш той смартфон, уже все кудись втекло, і велика кількість кадрів була втрачена. Також влітку є свої мінуси, доводиться дуже-дуже рано вставати, доки не піднялася спека, тому що вже о десятій годині неможливо знаходитися на вулиці, неможливо знімати якесь відео, тому що реально боюся, що може стати зле десь в полі, де я знаходжуся сама, тому доводиться прокидатися дуже рано і рухатися на свою мандрівку. Але це ще все було нічого. Найбільше, що вражає мене в дикій природі, це недбале ставлення людей до неї, це гори сміття навкруги, це нераціональне використання ресурсів, це забруднення водойм і так далі і тому подібне. Це дійсно дуже пригнічує і викликає негативні емоції. Тому сподіваюся, що мої відео з якимось такими екологічними мотивами теж будуть мотивувати людей ставитися уважніше до природи і берегти її. Ну, якщо дорослі так і не зрозуміють, що для нас значить природа, а, і як її треба берегти, то я все ж таки вірю в те, що я одна із тих людей, які виховають новітнє покоління українців, котре буде ставитися до природи з більшою увагою, ніж ставимося навіть ми до неї. Інколи дуже хочеться відзняти якийсь сюжет про якусь тварину за один раз, але нічого не виходить, тому що то погода не дозволяє, то тваринка ховається. І тому, якщо ви дивитеся мої відео, то знайте, що це монтаж, який складається із декількох сюжетів, які могли відзніматися там протягом двох-трьох сезонів, і лише потім я можу для дітей показати те чи інше відео про певний, про певний організм чи певний процес. Адже головне у природі – це вміти спостерігати і терпіння. І тільки от коли довго спостерігаєш за природою, помічаєш велику кількість різних нюансів, коли які тваринки з'являються, коли вони розмножуються, коли в них сезон, коли вони впадають в сплячку, коли вони найбільш активними. Ну, це реально можна зробити такі висновки, лише спостерігаючи за ними протягом декількох сезонів.
Друзі, що от, власне, потрібно для того, щоб спостерігати за природою і робити цікаві кадри? От я завжди своїм учням про це говорю, про те, що смартфони можна використовувати не лише для навчання, не лише для а, соцмереж, але і для от таких цікавих відосиків. І тому я намагаюся теж пропагувати учням, а, щоб вони досліджували природу за допомогою ось таких сучасних технологій. Отже, четвертий сезон розпочато, не дивлячись на холоднечу. Я вже випила чашечку чаю, залишила хлібчика духам степу і сподіваюся, що наступного разу степ зустріне мене вже сонечком і новими цікавими явищами природи. Ну а всім вам я бажаю натхнення, самовідданості у вашій роботі, любити те, що ви робите, удосконалюватися заради загального розвитку нашої неньки України. А також, звісно, я величезне дякую Збройним силам України, територіальній обороні, волонтерам за те, що у моєму краї тихо, спокійно. Я можу, як і раніше, виходити в природу, знімати свої відосики, продовжувати навчати дітей. І просто за це їм низький уклін і величезна подяка. А всім нам я бажаю найшвидшої перемоги України. І нехай у нас усіх все буде добре. Слава Україні!